Давайте слухати і саме в пленарному її студентку. Це наша гостя якраз з нашими колегами, де вона навчається. Це Чернігівський національний університет, Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. У них теж є ця спеціальність, яку міністерство закриває, а ми її не закриваємо. Це Смаглюк Катерина Русланівна, студентка третього курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Будь ласка, Катерина Русланівна, <clears throat> Карина Русланівна, вибачте.
Да, добрий день всім, шановні присутні. Чи видно мою презентацію? Скажіть, будь ласка.
Так, бачимо.
Дуже дякую. Отже, до вашої уваги моя доповідь на тему «Інноваційні підходи до менеджменту художніх виставок». І науковий керівник Солдатенко Олександр Ігорович, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри мистецьких дисциплін Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка. Дана тема є надзвичайно актуальною в умовах стрімкого розвитку цифрових технологій. Адже сьогодні цифровізація проникає в усі сфери нашого життя. Ми маємо змогу розраховуватись за покупки за допомогою смартфонів, спілкуватися в режимі реального часу через онлайн-платформи та навіть укладати шлюб дистанційно. І за таких умов неминучим є цифрове перетворення в сфері культури, зокрема у формуванні та управління художніми виставками. І однією з ключових тенденцій є використання цифрових платформ для презентації виставок. Онлайн-галереї, віртуальні тури та 3D-виставкові простори дають змогу відвідувати художні експозиції з будь-якого куточка світу. Такі сервіси, як Google Arts Culture, вже стали потужними інструментами популяризації мистецтва, особливо серед молодої аудиторії, яка надає перевагу цифровому формату. У 2022 році було представлено проєкт «Україна поруч» на Google Arts Culture. Це довгострокова ініціатива з оцифрування та поширення яскравої культурної історії України. І тут процитую першу леді України Олену Зеленську, яка сказала, що в час, коли Україна переживає найскладніші випробування, наша культура залишається нашою силою та натхненням. І проєкт «Україна поруч» дає можливість кожному відкрити для себе видатних українців, які прославили нашу землю на весь світ. Миколу Леонтовича, Марію Приймаченко, Катерину Білокур та багатьох інших. І сьогодні, коли російські окупанти намагаються знищити нашу спадщину, цей проєкт є особливо важливим. Він не лише зберігає українську культуру, а й популяризує її у світі.
Ще одним інноваційним підходом є застосування доповненої та віртуальної реальності. І тут поділюсь особистим досвідом під час своєї маленької подорожі до Латвії. Мені пощастило відвідати надзвичайно зворушливу і водночас потужну за емоційним наповненням виставку, яка має назву «Україна в мініатюрі», яка розгорнулася в одному з найвідоміших культурних осередків Юрмали, концертному залі Дзінтарі. Цей проєкт став справжньою перлиною серед численних подій, присвячених саме українській культурі за кордоном. І ще з перших хвилин перебування в просторі виставки я, власне, відчула особливу атмосферу. Це була не просто демонстрація архітектурних макетів, це була щира розповідь про Україну. І кожен макет мав свою історію, яку можна було і прочитати, і прослухати. І, власне, ці виставці використовують VR-тури, серед них є будівлі, які були зруйновані внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І спеціально для цього проєкту 29 українських композиторів, саунд-дизайнерів, митців створили унікальні музичні композиції, за допомогою яких можна не лише побачити, а й почути голоси будівель, уявити звукові ландшафти та історичні нашарування. Ну і, власне, виставка мала не лише мистецьке, а й гуманітарне значення. Вона нагадувала, що навіть у мініатюрі Україна лишається великою, сильною, гідною поваги та любові. І вийшовши з виставкової зали, я була наповнена вдячністю і організаторам, і особливо авторам мініатюр, власне, кожному, хто долучився до цієї ініціативи. Наступне, в менеджменті виставок дедалі важливішу роль відіграє аналітика даних та цифровий маркетинг. За допомогою спеціалізованого програмного забезпечення менеджери можуть відстежувати інтерес аудиторії, будувати ефективні маркетингові стратегії, адаптувати виставки до потреб різних цільових аудиторій. Ну і, власне, використання QR-кодів, інтерактивних афіш, мобільних застосунків з додатковим контентом підвищує залучення відвідувачів та сприяє формуванню глибшого культурного досвіду. Також важливу роль у менеджменті виставок займає соціальні мережі. Через Instagram, Facebook, TikTok та інші митці-куратори можуть комунікувати з аудиторією, створювати інтерв'ю, ділитися закулісним контентом, який є дуже цікавим, і отримувати миттєвий зворотній зв'язок. І, власне, таким чином виставка перестає бути вже односторонньою подією і перетворюється на відкритий діалог між митцем та глядачем.
Сучасні технології відкривають нові можливості для представлення української культури у світі. І онлайн-виставки, цифрові архіви, віртуальні музеї стають не лише інструментами культурної дипломатії, а й засобами збереження та документування того, що зникає під ударами війни. Також в цьому процесі дуже важливу роль відіграє менеджер соціокультурної діяльності, який є ключовою фігурою в організації виставкової діяльності. Його завдання полягає не лише в плануванні і координації заходів, але й в активному впровадженні інноваційних технологій, аналізі потреб аудиторії, пошуку нових форматів комунікації та залучення громадськості до культурного діалогу. І саме від фаховості та креативності менеджера залежить ефективність презентації мистецьких проєктів як в Україні, так і на міжнародному рівні. І наостанок не можу не сказати, що можливістю творити, надихати та збагачувати культурну спадщину нашої країни, організовувати, проводити та брати участь у конференціях ми завдячуємо Збройним силам України, які захищають нас і наше майбутнє. І підтримуючи мистецький фронт, ми наближаємо нашу перемогу, утверджуючи важливість культури в умовах війни та її здатність вистояти і процвітати навіть у найскладніші часи. На цьому доповідь моя закінчена. Дякую.
Дякую, Карина. Шановні колеги, у кого є запитання, будь ласка. Так, чую, що ми всі захотіли теж у маленьку подорож до Латвії. <laughs> Сподіватись, що російська агресія колись закінчиться, і ми так поїдемо і в Латвію подивитись. Шановні колеги, практично час вичерпано. Треба подякувати і студентці, яка так дуже цікаву доповідь і презентацію, я б сказав, підготувала, і керівнику Олександру Ігоровичу Солдатенко, який, до речі, теж бореться з нашим міністерством, бо є гарантом саме цієї програми. І треба ж подякувати моїй аспірантці Людмилі Степанівні Городнюк, яка якраз і організувала нашу зустріч за допомогою Google Meet. Ну і, до речі, всім присутнім, як завжди, чекаємо вас в Одесі в будь-якому форматі, не тільки онлайн, а й офлайн, тим більше, що скоро буде літо. Ну і до нових зустрічей, ми завжди відкриті до будь-яких форм спілкування. Всім дякую, здоров'я, Перемоги і гарного дня взагалі. Будьте здорові.
Дякую.
Дякую всім.
Дякуємо, до побачення.
Дякую. Гарно.
Навзаєм. Найкращого.
Побачення.
Всього.